Чи потрібно зараз вимірювати пролактин для того, щоб призначити екстракти Агнус кастус? Тому що, ну, під стресом багато жінок, дівчат, жінок репродуктивного віку. І знаєте, я, друзі, ще раз хочу звернути вашу увагу, я рада, що Денис Володимирович про це сказав, ми з ним не домовлялися, що навіть зараз не потребується вирівнювати рівень пролактину, тому що іноді це неможливо. По-друге, це фінансове навантаження. Третє, може, жінка не може дійти до лабораторії. Четверте, може, вона в зоні бойових дій. П'яте, може, вона за кордоном. Тобто, звісно, ми всі знаходимося в стані гіперпролактинемії. І от для таких препаратів, як циклодінон і мастодінон, не обов'язково на сьогоднішній день в наших умовах це робити. Якщо жінка має доступ до лабораторії, живе в Києві, будь ласка, ну таких буде 20%. Решта можна просто призначати ці препарати в якості антистресорної терапії в тому числі. Вибачте, що я втрутилась, ну, Хотілося сказати.
Все добре. Все вірно.